Доброго здоров'я! Значить, як я колись казав, є похожі апарати такі е, двохплатні, по яких там я схему е, креслю, і ще там трошки лишилося до, до перебити, до перекреслити, і не доходять трохи руки, то таке от. Значить, дивіться, от такі от апарати два, якби, ну, вони є ідентичні, різниця лише в назві, а саме в, в цьому тут пише PROFI, а тут пише просто N B C двісті п'ятдесят без PROFI. Решта вони всі ідентичні. Так, один і другий. Ось так от знімаємо кришечки. До речі, тут е, оці всі параметри, вони вже стерлися, але вони теж на обидвох апаратах е, однаково все розписано, різниця є лише назва. Значить, так, і цей, і цей на ремонті. Обидва, цей вже доробляється, цей е, свіжак. Так сталося, що вони попали і зустрілися. Цей ще не забрали, а цей вже принесли. Значить, от передня частина теж, бачите, так само пише. Інвертор. Так, ММА N B C двісті п'ятдесят PROFI і до двохсот п'ятдесяти накручується. Так же само ось ідентичний він, такий же самий, все то саме, тобто корпус так самий, тільки на корпусі тут ще е, не написали PROFI, тут написали. Колись були, я не пам'ятаю, які вже з них перші появилися, чи ці, чи ці. Ну, в принципі, були і такі, і такі різні варіанти. Відповідно, я думаю, догадалися всі, що і ціни на них були різні. PROFI, звісно, був дорожчий, а ці були дешевші. Ну, не знаю вже, яка там точно різниця була в ціні, але воно все було. Як бачите, все одинакове. Навіть роз'єми отут, оце от, що запихати, вниз опущені. Тут, тут, тут і в цьому теж. Так же все саме. Крутілки такі самі, значок мочити чи не мочити. І так же само. Так, тут плата торчить, то я її потім перекручу. Так, далі, ну, в передню частину вверх весь вони теж ідентичні плати, то що тут вже ремонтувалися. Ця же так, так менше, по-моєму, ремонтована, ця більше. Ну, в принципі, плати ті ж такі ж самі. Ось. Я думаю, на слово повірите, якщо ні, то може додаткове відео зняти. В принципі, і ви це все самі передивитеся. Так, ось вам боком показую, як воно виглядає. Ось одна плата. Все те саме, все є. І ось друга плата. Так же само, така ж самісінька. Но скажу вам, в чому може бути реально різниця. Різниця може бути реально в транзисторах. Бували мені, я вам скажу, з практики попадалися, там три види транзисторів стояло. Як я колись казав, P B двадцять B шістдесят е, і І Р Ж П сорок шістдесят два, Д буква І, також Р Ж П і Р Ж П сорок шістдесят три Д. Теж отакі от варіанти. Ну, маркування Ж П сорок шістдесят два і три, відповідно, з буквою Д, але повна назва, якби ще приставочка І Р має бути, але на самих транзисторах вона не пишеться, не знаю чому. Так, ззаді ось такі от ідентичні, все, ну, все абсолютно однакове. І бік теж. Вентилятори тут стоять великі, грубі, тридцять вісім на сто двадцять і двісті двадцять вольт, так же само тут і тут, відповідно, зверху тут кнопочки мають вихід, якби вхід один, а два паралельних виходи, вони тут закорочені такою пластинкою, це вентилятор. Вентилятор, до речі, бажано зачіпляйте збоку, тому що сила якби більше йде Центральний отут. І відносно нього замикається оцей вхідний. Тобто бували випадки, що там хтось робив, колись не робив. Ставили сюди, запихали оцей провід сюди. І тут оця от пластинка, воно за рахунок пластинки з центру передається сюди. Воно ну, тут бувало, що так підкорочувало і трошечки там підлипало, підгорало і не працював апарат. Через оце зміна місцями, воно все, апарат запускався далі. Був такий, якби, ну не знаю, халява, халтура, але проблема така була, і люди вже якби час свій тратили на це все діло, щоб занести. Так, середина пластинки, це я вже сам тут перекрутив. Звідси туди, це туди. Тут просто, бачите, посередині немає е, отвору. Тому так, бували випадки, що вони отак от навкоса прикручені. Це вже залежить від висоти отут. Тому що отут має ще стояти пла, е, такі шайбочки, для того, щоб плата була рівна. Ну, як бачите, тут воно е, рівно пряме йде, тому шайбочки нема. Але буває, що е, висота отут піднімається вище, і тут ще ставиться шайбочка. Ну, це вже так. Якби з заводу йшли шайбочками, але буває там роблять, розбирають, чистять, не чистять, ну шайбочки губляться і скручують всі без шайбочок. Бачите, так же само дросель стоїть, трансформатор такий же самий, все таке саме, тут і тут. Так що, отак от, не буду я зараз розбирати, дивитися, які там транзистори, може однакові, може і не однакові. Ну, в принципі, по факту скажу, що двісті п'ятдесят апарати ці м, по заводу в Китаї настроєні так, що вони не витягують. Максимум, що вони можуть витягувати по заводу, це двісті ампер, там двісті десять максимум, переважно вони настроєні на сто вісімдесят. Отак от. І сто вісімдесят вони жарять, сто вісімдесят видають і прекрасно працюють. Буває, якщо тут пише N B C двісті, то він можуть вони видавати сто шістдесят ампер. Бували такі випадки, там від ста шістдесяти до ста вісімдесяти. Ну, деколи двісті, але це рідкісні випадки. Там, напевно, вже як китайці, куди яку плату прикрутили. Тому що плати йдуть. Е, до речі, колись, ще мені не пам'ятаю, ну, дуже давно бували в таких випадках, ой, в таких корпусах Gerrard, синя кришечка, і Gerrard йшли на сто шістдесят амперні попадались, по-моєму. Не знаю, пам'ятаю, може два-три штучки колись попадали на ремонт і все. Так, то, напевно, якийсь оптимальний варіант. Їх випустили просто, просто через маркетинг почали робити двісті-двісті п'ятдесят, тому що це багато. Зараз взагалі там триста з чимось роблять. Це взагалі, не знаю, пишуть, скоро, скоро, може через два-три роки вже будуть зварки там по, по вісімсот, по тисячі, напевно, і, і підуть далі і вище. Так, в принципі, коротко по цих апаратах, що пишуть. Дехто в коментах там мені пише, що м, під відео, що такі апарати так собі, там трансформатори б'ються. Ну, все, в принципі, б'ється. Да, то трансформатор, якщо врахувати оцей трансформатор, порівняти з тороїдальними, які є в таких от е, апаратах, от порівняно з такими, да, е, та сама потужність, якщо е, цей видає там сто вісімдесят і такий сто вісімдесят, то подивіться по е, габаритах, по об'єму самого заліза. Тут е, об'єм, масивність більший набагато, ніж тут. Хоча теж, по-моєму, там порошковий ферит, що тут, що тут. Ну, на рахунок фериту спорити не буду. На цьому є маркування, на цьому нема. Ну, іменно ця моделька, бачите, тут якби трошки тоньше намотаний.
Є, що сто вісімдесят видають, і на них це от кільце. Таке ж саме залізо, але намотка йде більше, і центрат грубший трошки, і вони реально витягують там сто вісімдесят і до двохсот ампер. Іменно, ну, ці теж нормальні, і вони більше тягнуть. Ну, крім того, що треба рахувати, що тут йде повне місто, а тут пів. Так що таке. Ну, це вже нюанси, якби конструктивна особливість, це потім можна окремо розглядати, дивитися, більше теорії, потім практики. Ну, в принципі, отак от. Що було цікаво, не цікаво, то пишіть під відео і, ну, як на мене, це хороші апарати. З дроселем.